Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, по тенам давайте почнемо, розкажу вам. Так, дивіться, отакі три тена. Ці тени по 2,5 кВт, по 100 гривень. Такі тени пішли. Дивіться, отут пише, бачите? 1,5 кВт. По 100 гривень. Тут пише, дивіться. 1,5 кВт. Кіловата. 1,5 кВт. Так, оце все 1,5 кВт. На 220 вольт по 100 гривень. Дивимося далі такі тени. Тут 2,5 кВт. 150 гривень. І такі тени. Ці тени будуть по 250 гривень. Дивіться, тут пише, я не можу поняти, 6300. Ну, дайте я гляну зараз ще раз. Да, 6300, отак. Зараз. Бачите, дивіться. 6300, 6,3 кВт тут, значить. Ці, так назвав суму вже. Далі. Такі колеса, дивіться. Чотири таких колеса, одне таке в подарок, тут розбитий підшипник. За 4 колеса плюс таке буде 400 гривень. Забирайте, сьогодні день акції. Далі. Такі домкрати неробочі, по 200 гривень. Далі. Такий великий домкрат, дивіться. Тут 70 чи 80 мм. Теж неробочий. Шток комплектний, все є. Він навіть, от, дивіться, держить. Отак. О. До нього в комплекті я даю отакий ключ. Гляньте, щоб його можна було розібрати. О, для ремонту. За такий домкрат і такий ключ разом, отак буде 800 гривень. Далі. Такий комплект. Такий домкрат. Дивіться, ото шток, бачите, чи він зломаний, чи що, але є все, значить. Це під ремонт, так само. Оцей комплект все разом. Буде 450 гривень. Далі. Є така головка. Отак. Я не пам'ятаю, 65 чи 75 чи 80 тут. 80 десь. 40 гривень буде з неї. Так, ще не показував вам такий тен. 2 кВт, 50 гривень. Такі розетки, євророзетка 15 гривень. Совєтська розетка 5 гривень, 10 гривень. Далі. Такий комплект підшипників. Підшипники СКФ, вони в такому стані. Вони нові, все. За 6 штук буде 450 гривень. Розмір їх, дивіться, отакий розмір, 27 606. Кому потрібно буде розмір, пишіть, гляну в інтернеті, вам скину точно. Міряти зараз немає змоги. Так, пишіть на Вайбер, Вайбер 066 911 3258. Дякую.